Останні роки ми дуже спостерігаємо наявність періоду з великою посухою. І в цей момент обговорюються вже густоти стояння тих чи інших культур. І зупинимося, наприклад, по соняшнику. Фактично вже рекомендую зменшення на 5-7 тисяч менше, чим раніше рекомендовані зони. Це дуже ризиковано. Потрібно виходити із рекомендацій оригінаторів цих гібридів. Фактично для зони достатнього зволоження це розглядати 60 тисяч, 62, максимум 65. Розрахування, що 2-3 тисячі це при сівбі буде 65 тисяч, 67, при збиранні це буде 60 тисяч, 62. При умовах, де є зона ризикованого землеробства, розглядати це 55 тисяч. Що стосується південних регіонів Одещині, це розглядати потрібно 50-45 тисяч. Є один момент, чому я наголошую, що різкого зменшення норми висіву соняшника не повинно бути, бо також цієї культури є компенсаційна здатність. І якщо, наприклад, ви посієте менше на тих 5 тисяч, ви не доберете урожай. Не можна рішати питання густоти в прямій залежності від вологозабезпечення, бо це потрібно враховувати. А щоб правильно його врахувати, це потрібно зменшення порядку на 2-3 тисячі.